Всім здорово, з вами KOLYASIX. Я на кінець попав на ютубчик. Я був пропав на 2 роки, бо не було що знімати. Але на кінець настав цей час. Ми придбали з Дашею новий автомобіль. Це Toyota Camry з ожирінням, і я хочу вам зараз її показати. Знайомтесь, Toyota Venza. Чому я назвав її Toyota Camry з ожирінням? Тому що в цієї машини в народі є така кличка Пузата Camry. Тому що це дуже схожа машина на Toyota Camry, просто реально в якої трошки ожиріння. Давайте поговоримо про дизайн цього авто, тому що багато хто спорить, комусь подобається, комусь ні. Но особливо я от від себе скажу, що мені дизайн подобається. Більше всього мені подобається задня частина, перед, для мене спорний не дуже. А так, в принципі, машина виглядає круто. Ні риба, ні м'ясо, бо не зрозуміло, це універсал чи це джип. Але просто подивіться на ці лапті величезні. Кажи. Коротше, дизайн машини мені подобається. Ви напишіть, як вам подобається, чи не дуже. До речі, диски 20-го радіуса. Давайте трошки порозмовляємо про це авто, за скільки його взяв, кого. Коротше, історія така, що цю машину продавав мій друг, це була його робоча машина, як можете побачити. Вона засрана дуже ужасно. Тут перевозились там всякі будівельні матеріали, там розлита фарба. В принципі, мені все одно. Віддали мені за дуже хорошу ціну, тобто 4000 доларів. Я рахую, що, блін, це ціна просто ахуєнна. В технічному плані машина, я думаю, що дуже в хорошому стані. В принципі, по салону це таке, він відчухається, думаю, ніяких проблем не буде, і цим ми займемося в наступній серії. А тепер про плюси і мінуси цього авто. Я, по суті, багато їх не знаю, так як в нашому володінні цей автомобіль знаходиться тільки третій день. Зразу ще від себе можу виділити, це от плюси. Це її комфортність, 100% надійність, тому що в цієї машини пробіг, якщо я не помиляюсь, піздець, блядь. <laughs> Цієї машини пробіг 230 тисяч миль. Ви уявіть, це десь під 400 тисяч кілометрів. В принципі, серйозних поломок тут взагалі ніяких не було. Секунду. І ще один і плюс, теж, який я відмітив, це те, що воно дуже велике.
Ну, точніше, це мінус те, що вона велика, те, що тут дуже багато місця. Тут, в принципі, в багажник тут можна, блін, ще якийсь Део Матіз запхати, і тут, в принципі, коротше, місця нормально. А мінуси — це дуже великий розхід, тому що тут двигун 3,5 літри, і розхід по місту тут виходить 16 літрів приблизно на 100 кілометрів. Це, ну, дохуя. І ще теж мінус, то що воно дуже, блін, здорове. Це дуже габаритна машина, до якої треба привикати, вона, блядь, широка, ну, це взагалі монстр. Одіну очечі, бо трошки сонце лупить. Так то лучше, краще. Так, перейдемо до характеристик автомобіля. Пробіг 236 тисяч миль. У вас на екрані я переведу в кілометри, скільки це буде. Об'єм двигуна 3,5 літри. Бензин. Потужність 268 кінських сил. Коробка тут автоматична. Кліренс тут 206 мм. Тобто це, ну, достатньо дуже висока машина. Якось потрібно її загнати на бездоріжжя і там покататись. Нормально чи хуйня? І ще забув додати, що вона на повному приводі. Так що це ще монстр, монстр. Реальний монстр.
Вітер сумасшедший.
А ну, пару слів про машину.
Блін, рахуючи те, що вона як танк, в ній їхати мені дуже комфортно. Мені дуже подобається ця машина, і взагалі вона, ну, блін, мені дуже подобається. Я в захваті просто.
Понимаєш? Тепер хочу вам розказати плани на цей автомобіль. В принципі, нічого тут такого серйозного я робити не буду. Просто хочу привести цей автомобіль в порядок, бо ви реально бачите, що вона в такому печальному стані, грязне, ну тут аж противно сидіти, але нічого, я думаю, що це день-два повозитись, почистити, і вона буде, ну, в ідеальному стані. Якщо ви хочете слідкувати за моїм ютубчиком, я зараз постараюся вже на регулярній основі випускати відео, в принципі, вже є що знімати. То підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, в принципі, любу активність проявляйте, буду вам дуже вдячний. Також підписуйтесь на мій інстаграм, якщо хочете. Якщо ви мене ще не забули, ну, взагалі дуже круто. Все, всім пока, до нових зустрічей.